Олена сиділа в купе потяга, дивлячись на осінні краєвиди, що миготіли за вікном. На сусідньому сидінні лежала її сумка, а в руках вона тримала старий шкіряний щоденник, який не відкривала роками. У ньому зберігалися записи, фотографії та спогади, уламки минулого, які вона намагалася забути. Але тепер, прямуючи на весілля своєї подруги дитинства Марти, Олена відчувала, як минуле оживає, ніби тінь, що йде за нею слідом. Марта була для Олени більше, ніж подругою. Вони виросли разом у невеличкому містечку на березі Дністра, де всі знали одне одного. Разом крали груші із сусідського саду, разом мріяли про велике кохання, разом плакали над першими розчаруваннями. Марта була світлою, щирою, із серцем, яке, здавалося, могло вмістити весь світ. Олена ж була стриманішою, з гострим розумом і звичкою все аналізувати, але поруч із Мартою вона дозволяла собі бути вразливою. Після школи їхні шляхи розійшлися. Олена поїхала до Києва будувати кар'єру в рекламі, а Марта залишилася в рідному містечку, працюючи викладачкою у школі мистецтв. Вони рідко бачилися, але листувалися, і кожен дзвінок Марти повертав Олені відчуття дому. Тепер Марта виходила заміж, її повідомлення були сповнені захвату. «Роман – чоловік моєї мрії, ти мусиш його побачити». Олена усміхалася, читаючи ці рядки, але всередині відчувала легку тугу. Її власне особисте життя було пусткою. Після болісного розриву три роки тому вона уникала серйозних стосунків, ніби боялася знову втратити себе. Але заради Марти Олена відкинула сумніви і погодилася приїхати за два дні до весілля, щоб допомогти з організацією. Вона хотіла бачити подругу щасливою, навіть якщо сама давно забула, що таке бути на сьомому небі. Потяг сповільнив хід, і Олена вийшла на перон. Містечко зустріло її знайомим запахом осіннього листя, вологою річки та далеким передзвоном церковних дзвонів. Вона вдихнула глибше, намагаючись вдихнути в себе впевненість. «Усе буде добре», – подумала вона. Але десь у глибині душі ворухнулося передчуття, що ці дні змінять її життя назавжди. Перший день у містечку був вихором справ. Олена ледь встигала за Мартою, яка гасала між рестораном, квітковою крамницею та ательє, де забирали її весільну сукню. Марта сяяла, мов сонце, її світле волосся розвівалося, а голос дзвенів від захвату. Вона раз у раз повторювала, як їй пощастило зустріти Романа. «Олено, він неймовірний», – казала вона, перевіряючи список гостей. «Впевнений, турботливий, і з ним я почуваюся».
Вдома він ніби знає, чого я хочу, ще до того, як я сама це зрозумію. Ти обов'язково маєш із ним познайомитися. Олена кивала, усміхаючись. Їй подобалося бачити подругу такою щасливою, але в грудях кольнула легка заздрість. Не зла, а тужлива. Її останнє кохання закінчилося крахом, і відтоді вона не дозволяла собі закохуватися. Три роки тому вона зустріла чоловіка, який перевернув її світ. Його звали Тарас. Їхній роман був коротким, але таким яскравим, що Олена досі згадувала його з болем. Три місяці пристрасті, нічних розмов, прогулянок під зорями, а потім порожнеча. Він зник без пояснень, залишивши її з розбитим серцем і відчуттям, що вона ніколи не дізнається правди. Увечері, коли основні справи були завершені, Марта запросила Олену до банкетної зали, щоб показати, як усе виглядатиме в день весілля. Зала була прикрашена білими трояндами, Марта стояла в центрі, поправляючи декор, коли двері відчинилися, і ввійшов він. Високий, у сірому костюмі, із темним волоссям, ледь торкнутим сивиною на скронях. Впевнена хода, легка усмішка, у якій було щось водночас притягальне і насторожуюче. Марта одразу підбігла до нього, сяючи, і взяла його під руку. «Романе, познайомся, це Олена, моя найкраща подруга», – вигукнула вона. Але Олена не чула її слів. Її погляд прикував чоловік, чиє обличчя вона впізнала миттєво. Це був не Роман, це був Тарас. Її Тарас. Світ завмер. Серце заколотилося так гучно, що заглушило все довкола. Олена відчула, як кров відплила від обличчя. Вона пробурмотіла щось незрозуміле, здається, вибачення, і вибігла із зали, чіпляючись за стіни, щоб не впасти. Свіже повітря вдарило в обличчя, але не допомогло. Вона задихалася, а в голові крутилося одне питання – як? Як він опинився тут? Нареченим її найкращої подруги? За кілька хвилин вона почула кроки, обернулася і зустрілася з його поглядом. Ті самі темні очі, які колись дивилися на неї з обожненням. Тепер у них була тривога, змішана з чимось іще – провиною, страхом, соромом. «Олено», – його голос тремтів. «Я не думав, що ще колись тебе побачу». Вона стисла кулаки, щоб не закричати. «А я не думала, що ти станеш нареченим моєї найкращої подруги», – випалила вона. Сльози пекли очі, але вона не дала їм пролитися. «Тарасе, чи тепер ти Роман? Хто ти взагалі такий?» Він відвів погляд, ніби шукав слова в порожнечі. «Я тоді був одружений», – нарешті сказав він. «Усе було надто складно, я не міг залишитися, хотів тебе забути».
Потім розлучився. Марту зустрів через рік. Це інше. Вона спокійна, справжня. З тобою було занадто. Занадто? Олена ледь не розсміялася, але сміх застряг у горлі. Занадто – це значить по-справжньому. А тепер ти просто граєш у життя, Тарасе. Обманюєш її, як обдурив мене. Скільки ще таких, як я, у тебе було? Скільки брехні ти наплів Марті? Він ступив до неї, але вона відступила. «Не треба», – прошепотіла вона. «Просто не треба». Олена розвернулася і пішла, не оглядаючись. Її думки плуталися. Сказати Марті? Втекти? Удавати, що нічого не сталося? Вона не знала, що робити. Але одне було ясно. Цей день перевернув її світ догори дригом. Олена повернулася до готелю, де зупинилася і впала на ліжко, дивлячись у стелю. Сон не йшов. Вона намагалася згадати все, що знала про Тараса. Три роки тому він з'явився в її житті випадково, у кав'ярні, де вона сиділа з подругою. Він підсів до їхнього столика, зав'язав розмову, і вже за годину Олена відчувала, ніби знає його все життя. Він був чарівним, уважним і з легким смутком в очах, який робив його ще привабливішим. Вони зустрічалися майже щодня, і щоразу Олена закохувалася сильніше. Але він ніколи не розповідав про своє минуле. «Я не люблю говорити про те, що було», – казав він, і вона приймала це, бо була надто засліплена. Тепер вона розуміла, що його мовчання було не просто рисою характеру, він приховував правду. Одружений? Розлучений? Хто він узагалі такий? І головне, що робити тепер? Розповісти Марті про минуле означало зруйнувати її щастя, але промовчати означало зрадити подругу, дозволити їй вийти заміж за людину, яка вже одного разу показала, як легко може зникнути. Олена дістала зі сумки старий щоденник. Вона не відкривала його відтоді, як Тарас зник, але знала, що там зберігається їхня фотографія. Знімок із пляжу, де вони цілувалися, а сонце сідало за обрієм. Вона тримала його як нагадування, що кохання може бути ілюзією. Тепер ця фотографія здавалася бомбою уповільненої дії. Вона закрила щоденник і лягла, але думки не відпускали. Їй потрібно було ще раз поговорити з Тарасом, дізнатися правду, не для себе, для Марти. Але як підійти до нього, не викликавши підозр? І що, якщо він знову збреше? Тієї ночі Олена так і не заснула. Вона лежала, дивлячись у темряву, і намагалася зрозуміти, де закінчується її обов'язок перед подругою і починається її власний біль. Ранок почався з хаосу. Олена допомагала з останніми приготуваннями, намагаючись уникати Тараса, вона досі не могла звикнути до його нового імені, був зайнятий розмовами з гостями.
Марта, навпаки, була всюди. Перевіряла квіти, поправляла сукню, сміялася. Її щастя було таким щирим, що Олена почувалася зрадницею, просто перебуваючи поруч. За годину до церемонії все рухнуло. Марта увірвалася до кімнати, де Олена перевіряла список гостей. Її обличчя було спотворене люттю і болем. У тремтячій руці вона стискала фотографію, ту саму, з пляжу. Олена впізнала її миттєво. Мабуть, вона випадково залишила щоденник у сумці, а Марта, допомагаючи з речами, знайшла його. «Це що?» – закричала Марта, жбурнувши фотографію на стіл. «Ти спала з моїм нареченим?» Олена завмерла, її серце калатало так гучно, що заглушило всі звуки. Вона відкрила рота, щоб пояснити, але слова застрягали. «Марто, це було до тебе», – нарешті видавила вона. «Я не знала, що це він. Я лише вчора дізналася, що Роман – це він. Клянуся, я не хотіла». Але Марта не слухала. Її очі були повні сліз, а голос тремтів від болю. «Ти знала, хто він, і мовчала. Як ти могла? Ти моя подруга». Олена спробувала взяти її за руку, але Марта відсахнулася. «Я тобі довіряла», – крикнула вона. «А ти? Ти зруйнувала все». Вона вибігла з кімнати, грюкнувши дверима. Олена залишилася сама, дивлячись на фотографію, яка тепер здавалася отрутою. За кілька хвилин вона почула у коридорі, гості шепотілися, хтось плакав, весілля було скасовано. Марта відмовилася виходити до вівтаря, а Роман чи Тарас зник, не сказавши ні слова. Олена зібрала речі і поїхала того ж вечора. Вона не могла залишатися в містечку, де все нагадувало про біль. Але почуття провини палило її зсередини. Вона не зробила нічого поганого, але почувалася винною за все. Через тиждень Олена отримала повідомлення від Марти. «Хочу поговорити. Тільки ти, без нього». Вони зустрілися в маленькій кав'ярні в центрі містечка, тій самій, де колись, ще школярками, мріяли про свої майбутні весілля. Марта виглядала втомленою, блідою, з темними колами під очима. Але в її погляді не було тієї люті, що була тиждень тому, тільки втома і рішучість. Вони сіли за столик біля вікна. Кілька хвилин мовчали, поки Марта не заговорила. «Ти знаєш, він брехав», – тихо сказала вона, дивлячись у чашку з кавою. «Після того, як весілля зірвалося, я почала ставити запитання і копати. Виявилося, у нього була ще одна жінка між тобою і мною, ще один шлюб, про який він мені не розповів, і ще одне розлучення. А ще...» Вона ковтнула, її голос затремтів. Він оформив кредит на машину, на моє ім'я. Поки я спала. Я дізналася про це лише вчора. Олена мовчала, її серце стиснулося від болю за подругу. Вона хотіла сказати щось утішне, але слова здавалися порожніми.
«Я не злюся на тебе», – продовжила Марта, піднявши погляд. «Це не ти винна. Просто ми обидві були засліплені. Він умів бути тим, ким нам хотілося. Але це була брехня». Олена кивнула. Їй було важко дихати, вона згадала свої безсонні ночі, свої спроби зрозуміти, чому Тарас зник. Тепер усе ставало на свої місця. Він не просто пішов. Він жив подвійним, потрійним життям, граючи з чужими серцями. «Пробач, що не розповіла одразу», – прошепотіла Олена. «Я боялася тебе поранити». Марта слабо всміхнулася. «Я знаю. І дякую, що була поруч, навіть коли все рухнуло». Через місяць після їхньої розмови Олена повернулася до Києва, намагаючись повернутися до нормального життя. Вона поринула в роботу, почала ходити на йогу, щоб заглушити думки про минуле. Але минуле не відпускало. Одного вечора їй зателефонувала Марта. Її голос був напруженим. «Олено, ти не повіриш, що я дізналася», – сказала вона. «Я знайшла її, третю жінку». Олена завмерла. «Що ти маєш на увазі?» «Її звати Наталя. Вона була з ним після тебе і до мене. Я знайшла її через соціальні мережі. Вона... Вона хоче зустрітися. З нами обома». Олена відчула, як кров відплила від обличчя. Ще одна жертва Тараса? Чи Романа? Вона не знала, чого чекати, але погодилася. Через тиждень вони втрьох, Олена, Марта і Наталя, зустрілися в ресторані на околиці міста. Наталі було близько тридцяти п'яти, з втомленими очима і коротким темним волоссям. Вона була стриманою, але в її голосі відчувався біль, який вона намагалася приховати. «Я була одружена з ним два роки», – почала Наталя, дивлячись у стіл. Він називав себе Романом. Сказав, що розлучений, що хоче почати все з чистого аркуша. Я повірила, а потім дізналася, що він брав кредити на моє ім'я і що в нього була інша жінка. Прямо під час нашого шлюбу їхні історії були моторошно схожими. Тарас, Роман, ким би він не був, був майстром маніпуляцій. Він знаходив жінок, закохував їх у себе, а потім зникав, залишаючи за собою зруйновані життя. «Чому ти вирішила з нами зустрітися?» – запитала Олена. Наталя стисла губи, бо він не зупинився. Я дізналася, що він зараз в іншому місті, з новою жінкою. І я не хочу, щоб вона пережила те саме, що й ми. Але це була не вся правда. Наталя помовчала, а потім додала: і ще, у нього є дитина. Від мене, дівчинка. Він не знає про неї. Я приховала це, щоб захистити її. Але я боюся, що він може повернутися, дізнатися і зруйнувати її життя так само, як зруйнував моє.
Олена і Марта завмерли. Дитина? Це змінювало все. Тепер їхня місія була не лише про порятунок інших жінок, а й про захист невинного життя. Ця зустріч усе змінила. Олена, Марта і Наталя вирішили діяти. Вони не хотіли мститися. Вони хотіли зупинити його, щоб він більше не руйнував чужі життя. Наталя розповіла, що Роман чи Тарас зараз живе в сусідній області під новим ім'ям Олексій. Він знову збирався одружитися. Його нова наречена, дівчина на ім'я Софія, нічого не підозрювала. Жінки почали збирати докази. Наталя використала свої зв'язки, щоб отримати доступ до документів, які підтверджували його шахрайства. Вона працювала юристкою і знала, як шукати інформацію в базах даних. Олена, з її навичками в рекламі, створила анонімний акаунт у соціальних мережах, щоб попередити Софію. Марта, з її вмінням знаходити спільну мову з людьми, зв'язалася з друзями Софії, щоб дізнатися більше про її життя. Але все виявилося складніше, ніж вони думали. Роман був обережним. Він змінив номер телефону, видалив старі акаунти і ретельно приховував своє минуле. Софія, судячи з усього, була закохана і не хотіла слухати попередження від незнайомців. Час спливав, і весілля наближалося. Олена почала сумніватися, чи варто втручатися. Що, якщо Софія не повірить їм, як не повірила б Марта, якби не знайшла ту фотографію? Але Наталя була непохитною. «Ми мусимо спробувати», – сказала вона. «Навіть якщо вона нас зненавидить, ми зобов'язані дати їй шанс дізнатися правду. І я не хочу, щоб моя донька колись із ним зіткнулася». Марта кивнула. «Ми вже втратили забагато. Але ми можемо врятувати її». У процесі пошуків жінки натрапили на ще одну несподівану постать – Богдана, колишнього друга Романа. Марта знайшла його через старий акаунт у соціальній мережі, який Роман колись згадував. Богдан був високим, небагатослівним чоловіком років сорока, з втомленим поглядом і легкою сивиною. Він погодився зустрітися в кав'ярні в його місті, але попередив, що не хоче ворушити минуле. «Я знав його як Тараса», – почав Богдан, дивлячись у кухоль із пивом. «Ми дружили в університеті, він завжди був чарівним, умів подобатися людям. Але я бачив, як він змінюється. Він почав брехати, маніпулювати. Коли він одружився вперше, я був свідком на весіллі. А потім дізнався, що він обманював дружину. Я розірвав із ним контакт, але чув, що він продовжував. Нові імена, нові міста, нові жертви. Олена відчула, як холод пробіг по спині. «Чому ви його не зупинили?» – запитала вона. Він відвів погляд. Я намагався, попереджав одну з його дівчат. Вона не повірила. А потім він погрожував мені. Сказав, що знищить мою кар'єру, якщо я не замовкну.
Я злякався. Наталя стисла кулаки. «Ми не злякаємося», – сказала вона, – «але нам потрібна ваша допомога. Ви знаєте, як він думає, де він може сховатися?» Богдан довго мовчав, а потім кивнув. «Гаразд, але це буде непросто. Він завжди на крок попереду». Богдан став їхнім союзником, він надав старі фотографії, листування і навіть адресу, де Роман жив кілька років тому. Це дало жінкам нові зачіпки. Але Богдан попередив: Роман не просто шахрай, він небезпечний. Якщо він відчує загрозу, він може вдарити першим. За тиждень до весілля Софії жінки зважилися на відчайдушний крок. Вони приїхали до міста, де жила Софія, і домовилися про зустріч із нею. Софія погодилася зустрітися, але лише в присутності Романа. Це був ризик, але вони пішли на нього. Зустріч відбулася в кав'ярні. Софія, молода дівчина з довгим рудим волоссям, виглядала насторожено. Роман, чи Олексій, як він тепер себе називав, сидів поруч, тримаючи її за руку. Його обличчя не здригнулося, коли він побачив Олену, Марту, Наталю і Богдана. Він був спокійним, майже зверхнім. «Що вам потрібно?» – запитав він, усміхаючись. «Я не знаю цих людей, Софіє. Вони, мабуть, помилилися». Але жінки були готові. Наталя поклала на стіл папку з документами. Копії кредитних договорів, свідоцтва про шлюби та розлучення, скриншоти його старих акаунтів. Олена розповіла свою історію, Марта – свою, Наталя – свою. Богдан додав деталі з їхнього минулого, підтверджуючи, що Роман роками брехав і маніпулював. Софія слухала, її обличчя блідло з кожною хвилиною. Роман намагався заперечувати, але його голос тремтів. Він зрозумів, що програв. Коли Софія встала і пішла, не сказавши ні слова, він залишився сидіти, дивлячись у порожнечу. Але це був не кінець. Наступного дня Роман зник із міста. Софія зв'язалася з жінками, подякувавши їм, але повідомила, що він залишив по собі ще один слід – борг на її ім'я, про який вона дізналася лише після його втечі. Жінки допомогли Софії звернутися до поліції, і незабаром проти Романа було порушено кримінальну справу. Минуло півроку. Олена, Марта, Наталя і Софія стали подругами. Їх об'єднав не лише спільний біль, а й сила, яку вони знайшли одна в одній. Вони регулярно зустрічалися, підтримуючи одна одну. Софія почала нове життя, записалася на курси психології і почала допомагати іншим жінкам, які пережили емоційне насильство. Наталя відкрила юридичну консультацію, щоб захищати жертв шахраїв. Марта запустила свою фотостудію і почала зустрічатися з добрим, чесним хлопцем, який змушував її усміхатися. Олена написала книгу про свій досвід, про те, як пережити зраду і знайти в собі сили рухатися далі.
Одного разу вони вчотирьох зустрілися в кав'ярні біля річки. Вони пили вино, сміялися і говорили про майбутнє. Коли до їхнього столика підійшов симпатичний офіціант і запропонував десерт у подарунок від закладу, Марта всміхнулася. Тільки без повторень, гаразд? Олена підморгнула. Спочатку перевіримо сімейний стан. Вони засміялися легко, щиро. Це був не гіркий сміх, а початок чогось нового. Початок, у якому вони були сильнішими, мудрішими і готовими до справжнього щастя. Разом. Олена стояла на балконі своєї квартири, дивлячись на вогні Києва. Її книга була майже завершена, і вона відчувала, що нарешті відпустила минуле. Вона більше не боялася кохати, не боялася бути вразливою. Марта, Наталя і Софія стали її сім'єю, і їхня підтримка дала їй сили повірити в себе. Життя, подумала Олена, дивна штука. Воно ламає, розбиває, але завжди дає шанс почати заново. І поки поруч є ті, хто в тебе вірить, цей шанс варто прийняти. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Друзі, якщо вам подобаються ці історії та ви хочете підтримати канал, приєднуйтесь до спонсорів. Так ви отримаєте ранній доступ до нових відео. Дивіться їх на день раніше за всіх. Натискайте кнопку «Спонсорувати» та станьте частиною нашої спільноти. А у кого немає можливості спонсорувати, можете донатити по одній, дві, три, п'ять гривень, вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.